Всім доброго раночку, друзі. У нас сьогодні величезний морозяка, мінус 5 градусів. Наробив лишенька нам, ось поморозив усі квіти, всі кущики, петунію, хосту і хризантемки, які так довго трималися. Наробив нам шкоди. Все, краси немає в дворі. Все померзло. А була ж така гарнюня клумбочка. Крижовник також листячко ще трішки держиться. Але гарно, гарне. Осіннє, але примерзле. Да. Ось тільки доторкнулася і зразу вже відпадає. Все, почалося прибирання листя <laughs> із дерев, все останнє облітає. Шкода, але йде діло до холодів. Нічого не поробиш, природа. О, гарнесенькі. Так, куди вас повести? Йдемте, йдемте, сидірати покажу для покращення ґрунту які. Ось тут посадили гірчицю, але мороз до неї також добрався, зробив свою справу. Ну, нічого, перемерзне, перекопається і буде гарно. Це тут посаджені в нас завжди огірочки. Вони не родять нігде, лише на цьому місці. Там полуниці в нас. О, земля навіть мерзла, друзі, йду по кочках, по грудках мерзлих. Так, полуниці. Що в нас тут з полуницями? Також прихвачені. Прихвачені. Це той сорт, що в нас був. Ну, ось, бачите, листочки в морозі також. Це той сорт, що в нас був. А зараз підемо той, що ми пересадили, новий сорт. Він не новий, доня з нами поділилась розсадою, а ми туди окремо посадили. Ну, листячко це слива. Прийшли ми з вами до сливи. Отаке на ній листя. Все мерзне, всі бояться холоду. Ось грядочка, друзі, де пересаджені полуниці іншого сорту. Також все в снігу, ну, морозі. Але кущики такі гарненькі. Розрослися, було по 2-3 листочки, а зараз цілі букети. Туди далі теж сидірати є.
Да, земля мерзла. А ось те, що я вам говорила, але не зняла, ось бруньки на чорній смородині. Бачите, немов би весна. Відпускають молоді бруньки. І вже, звичайно, померзли. Так що не знаю, буде врожай на минулий рік чи не буде. Надіємося, щоб було. Головне — мир. Це бруньки йошти. Ось також відпускають. Відпускали, тепер уже замерзли. Листя таке опало на низ, на землю, скрутило. <laughs> Отак. Отакі в нас на сьогоднішній день новини. Ось тут грядка часник і цибуля не зійшли, значить, завчасно ми їх посадили на зиму. Ну і добре. Це трояндочка, наша жовта красуня. Листя зелене, не померзла. <laughs> Чуєте, ворони каркають. Отаке гарненьке листячко. Так що тут проблем не буде з цією нашою красунею. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Так, те перший рік посаджено з одної гілочки. Одна гілочка одного сорту, друга другого. Оці, що такі, я на них кажу, лапшичкою. Головки понахиляли, бачите, прихватили, сніжніші вони. А ця красуня, хоч би тобі що. На листочках є, он, бачите, ізморозь. А так байдуже. А так нормально. Витривала, витривала до морозів. Ну і ще жовта витриваліша. Ідемо, покажу ще жовтеньку вам. Сьогодні таке відео вам виставляю, бо така погода негарна, холодна. Так що вітер холодний. Ну, це в такому стані наші хризантеми, які були красивучі. Зараз вони понахиляли всі голови, сумують, ображені на мороз. Отака у нас на даний момент краса. <laughs> Краси як такої нема, але, ну, вони по-своєму гарні. В снігу така красота. Ну, в морозі я маю на увазі. Ну, як їх не зняти, такі красунчики? Буде спогад. Літом вімкну відео і побачу. Як буде жарко, буде холодніше <laughs> мені, бо я дивлюсь відео <laughs> з морозом. Так що так от. Ну, і йдемо до жовтої. Ну, жовті не страшно, вона, як завжди, в бою, <laughs> як то кажуть, готова.
Трошки підніму, бо похилилися гілки. Отака красуня. Хоч би що, хоч би що. А коли перецвітає, вже колір стає розовенький, бачите? Іншого кольору робиться. Ну, такі на сьогодні у нас новини з морозом. А тут квіточки прихватило ще й гарно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ну, потрогай. А, друзі, воно геть мерзленьке. Ой, геть мерзле-мерзле. Чуєте, хрумчить. Так що все мерзле. Ну, думаю, що як мороз впаде, то буде почорніють. Мабуть, будуть чорні. Ну нічого. Так і буде, буде як є. Ох, ще впаду тут на землю, намерзну, <laughs> нароблю собі лишенька. Перечепилась через кущ троянди. Кліматіс, кліматіс, що кліматіс? Кліматіс там, де затишніша сторона, зелений, а там, де ближче до морозу, то ось такі листки. Скрутила їх, посохли, а тут гарний такий зелененький. Зараз спробую листочок. Ну, прихвачені, да, такі мерзлі, мерзлі листки. Не зовсім, ну, прихвачені. Такий кліматіс. Одній ялинці байдуже, мороз чи не мороз, їй байдуже. Ну, гілочки, як і були, так і є, не померзло. Ох, запахло, потерла трішки. Я як іду в ванну, то я беру одну гілочку таку і тру її, і вкидаю в ванну, і запах на всю ванну, і приємно навіть для себе, для тіла приємно. Ворони каркають, їсти хочуть. Листя винограду осипалося все, все на землі. Так що Мороз зробив свою справу. На цьому, друзі, закінчую свою екскурсію. Дякую, що були зі мною, що пройшлися, не побоялися морозу, вітру і пішли разом зі мною на екскурсію. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео.